Ну що ж, друзі, пам'ятаєте оцього любителя пінгвінів, дикого, який дуже любить пилити бюджети для місій в Антарктиді? Так от, він сьогодні видав дуже цікаву заяву. Військовозобов'язаним слід поставити ультиматум. Або віддати 4-5 років на службу, ставши героєм, або провести цей час у в'язниці, як безкоштовна робоча сила з кримінальним минулим. Він щораз, мені здається, починає видавати, що розумніші і розумніші заяви. Сам чомусь ні разу не був помічений на самому нулі, ні разу він не йшов ні з ким у штурм, ну тому що фізично важко. Але зато він хоче, щоб військовозобов'язані чоловіки 4-5 років свого життя, безцінного життя, віддали в ЗСУ для того, щоб захищати нашу країну в той час, як силові структури в Україні сидять в тилу. Маєте якось це прокоментувати чи ні?